Перегони, але життя на цьому не закінчується. Першим проектом вже тепер депутата Верховної Ради Олександра Володимировича Гереги є добра справа, за яку він береться, це ремонт дитячого садочка «Берізка». Розкажіть, будь ласка, про ті проблеми, які є в вашому дитячому садочку, і що би ви хотіли покращити у навчально-виховному процесі вашого закладу.
В нашому дитячому закладі списковий склад 188 дітей. Фінансує наш дитячий заклад міська городоцька рада. Звичайно, нашому дитячому садку в жовтні місяці було 47 років. І тому, звичайно, він потребує дуже багато капітальних вкладень, капітального ремонту. Я хочу сказати, що наша держава будує гарні мости, ремонтує дороги, будує будинки, і це все потрібно. Але чомусь дуже мало коштів виділяється саме на дитячі садочки, на школи, в яких перебувають діти. А це ж молоде покоління, це саме цінне, що в нас є на світі. Саме цінне, раді чого ми взагалі живемо і для кого ми це працюємо. Тому, звичайно, таких коштів капітальних, щоб зробити ремонт, немає в нас в міській раді. І тут на небі появилась дуже красива ярка зірка, яка своїм промінням осяяла Городоцький район. І ці промінчики і попали на наш дитячий садок. Коли Олександр Володимирович приїхав перший в наш дитячий садок, він був просто вражений тим становищем, в якому перебуває дитячий садок. Зогнивший коридор на першому етажі, розбиті в туалетах плитки, не працюють деякі унітази. Подивився на нашу пральню, від якої він просто був страшно вражений, чи взагалі існує ще такі стиральні машинки, яким 46 років, які всі згнили. Звичайно, все це треба робити. Олександр Володимирович одним змахом чарівника захотів це все перетворити в дійсність, в прекрасність. І на сьогоднішній день вже замінені вікна в групі молодшій, які вже скло впало за рами. Він демонтував вже коридор, який згнив, і буде працювати над тим, щоб його повністю переробити. Він подивився на вулиці Ким, що в нас гірки немає. І на слідуючий день він вже завіз нам дерев'яну красиву гірку. Він вже завіз нам одну нову стиральну машину і ще обіцяв одну завести. Він, знаєте, це було просто чудо. Ми 5 років мріяли про ноутбук. А він за одну хвилину достав з машини ноутбук і подарив нам те, що ми мріяли за 5 років, він здійснив за одну хвилину. Це просто було дійсно якесь чарівництво, волшебство.
Але на цьому він казав, що ще не зупиниться. Він казав, що нам допоможе ще і санвузли попідтягувати. Він казав, що і територію нам чуть-чуть підтягне. І, ну, я не хочу бути нескромною, я боюся наперед загадувати, що він буде робити. Я можу просто хочу сказати, що я працюю в дитячому садку вже 17 років. Но такого спонсора, такого мецената я бачу вперше. І я просто хочу сказати, що всі батьки просто щасливі від того, що появилась така людина, яка зможе зробити хоч трошки більш щасливими наших дітей. Це ж наше майбутнє покоління нашої України. І я хочу сказати, що в природі все в відповідному законі, в людському житті все в відповідному законі. Скільки добра віддаш, стільки тобі вернеться. Я думаю, що все те добро, вся та любов, все те, що він визлучає і дає дітям і людям, воно все до нього вернеться. І ми будемо йому за це дуже-дуже вдячні.